21 липня. Перші, можна сказати так, літні гриби, тому що літніх цього року ще було дуже мало. Да, Міша? Да. Ну дивися, дивися, скільки їх тут. Ми знайшли один. Зриваємо?
Да.
Зриваємо, так, один. Ну, вони такі ось. Цей вже, можна сказати, можна викинути. Два. Ну, маленькі, тільки вистрибнули. Це, напевно, буде перша хвиля.
Тату, а одного добре я.
Зараз зірвеш і ти. Так.
Дивлюся.
Дивися там, зараз я тобі дам зірвати. Так, тут четвертий. Ну, їх тут багато. Я не знаю, я навіть не порахував, скільки їх тут є. Ось. Ось такий тут п'ятий. Ось тут ціла купа їх. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, це більші. 10. А такі маленькі, дивіться, скільки. 10. Потім 11. Ось там ще малий. Ну, ціла купа вистрибнула. Ну, такого теж заберу, а що з нього? Я вже його чіпав, та він уже ось так не виросте. Так, це вже скільки в мене їх тут ціла купа. Ідемо далі. Ось іще один.
Тату, а можна одного я?
Почекай хвилинку. Давай, іди того зірви. Іди того не зірви.
Котрого
Не, іди сюди. Іди сюди. Дивися ось того. А ну зірви його.
Добре.
Лише не за шапочку, за корінець. Так, я тобі трошки допоможу. Так.
Ого, яка прилипака.
Ну, таке, видиш, великий.
Мало його треба викинути.
Та де викинути? Не сюди ставимо.
Там мало дирка.
Ось така купа. Прямо на рівному місці. Я думаю, тут ще зараз зо 5 грибів знайдемо по-любому. Ну, шукаємо далі, Міша.
Да.
Ось така грибалочка. Зараз ідемо далі дивитися. Так, недалеко від тої купки ще один. Міша, зриваєш? Давай.
Ой, яка прилипака тут у мене.
Помали шапочку не відірви. За корінець бери, за корінець.
Ей, он що, прилип то мало.
Прирус, а не прилип.
Прилип он.
Ось такий. Неси докупи.
Опа. Ціла купа?
Да.
Шукаємо далі. Так, вже знайшли 16 грибів. Ось це буде 17-й і 18-й. І того вже 18 грибочків у нас є. Ось такі плюс 2. Ну, гриби пішли. Завтра, післязавтра це буде шалено їх багато. Будемо шукати. Ну що ж, гриби пішли повним ходом. Не тільки в тій місцині, де я знайшов 18 були гриби. Продовжую йти далі лісом. І гриби знову попадаються. Знову три. Ось такі маленькі. Всі маленькі, вони тільки-тільки вистрибнули, бо вчора я ще був, не було нічого. Ні одного не знайшов. А зараз дивіться, вже майже всюди попадаються. Іду дивлюся далі. Ну, але завтра, післязавтра їх уже буде валом. Тому що мочило добряче. Мочило добряче, сонце зараз теж уже є, теплота. Тому грибів буде валом, я думаю. Головне, щоб швидко не засушило, бо інакше швидко відійдуть. Ну, то файно так збирати. Дивіться. Один, два, три, чотири. Там ще й маленький п'ятий. Ну, так зразу п'ять грибочків, хоч і маленькі. Ну, то добре, що маленькі, бо вони зараз будуть червіві, як сонце почне припікати. Ось ще один плюс. То вони почнуть швиденько червавіти. А так хоч щось може з них можна буде вибрати. Літні гриби це, звичайно, завжди. Половина з них буде викидатися. Ну, так то є. А що ще тут таке? Тут нема. Ну, але то так завжди. Літні гриби не дуже часто чисті бувають. Вони чисті лише тоді, коли нема спеки. Ну, але спека зараз буде і швидше за все вони будуть цього року червіві. Ну, а там глянемо. В великому лісі будуть по-любому чистіші, як тут недалеко біля хати. Ну що ж, ось таке вийшло полювання. Знайшов я 30, тобто ми знайшли 30 білих грибочків. Ось такі невеличкі, ще маленькі, але завтра, думаю, вже можна сміло виходити на хороше полювання за грибами. Сподобалось відео? Підписуємось і до нових зустрічей.